Друзі, всім миру! Відео буде дуже корисно для тих, хто планує своїм родичам померлим установити надгробки, пам'ятники, і щоб вони простояли не один десяток років, то будемо давати багато гарних совєтів. Дивіться, підписуйтесь, а ми починаємо. Для того, щоб установити пам'ятник і він у вас простояв не один десяток років, потрібно залити на основання бетонну плиту. Як це краще зробити? Можна розчистити усю територію, розмітити ваш контур, де буде іменно на ваших могилках, яка буде плита по розмірам, по діагоналям, обов'язково треба все повиставляти. Потім можна виставляти опалубку дерев'яну і заливати плиту. Потім ставити бордюри за цією плитою і вилажувати плитку. Це один із варіантів. Такий варіант у нас на каналі вже є, можна буде подивитися. Другий варіант, який ми будемо використовувати в даному строєнні. Ставляємо сразу бордюри, виставляємо їх на бетон. Зараз накидаємо бетонну подушку і виставляємо по шнуркам. Ось по цим, оце у нас буде висота, виставлені діагоналі. І вже бордюри будуть у нас виконувати роль самої опалубки. І вже в неї будемо заливати саму бетонну плиту. І потім вилажувати плитку. І, соответственно, монтувати пам'ятники. Тут у нас буде на два пам'ятники. Один у нас стояв, вон ми його туди кантонули, убрали у сторону. Однести не вийшло, бо він цельний, важючий капець. То ми його так закантували туди і все. Все, зараз поставимо бордюрки і далі я покажу, що далі робити. Бордюр ложиться таким образом. Проливається бетон і вже в бетон вставляється сам бордюр. Потім з обох сторон обгребли бетончиком, по шнурочку все виставили, по висоті і так, щоб було по направленню. І земелькою підсипали з двох сторон, гарненько, знаружі можна більшенько, а з середини ж високо підсипати не можна, бо тут же ж буде заливатися бетон 3 см до верху, щоб лягла потім плитка ще на ростворчик. І так все просипали. Зараз тепер розпланувати треба цю площадку всю. Рівненько розпланувати, підсипати пісочком, піщану подушечку. Зробимо 2 см, протрамбуємо і потім вже будемо лити бетон армірований. І вже така плита у вас нікуди не просяде, нікуди вона не дінеться. Вже пам'ятники будуть стояти довгі-довгі годи. От ми приступили до залиття плити.
Під низ просипали десь три заміса бетона під низ. І зверху вже покидали арматуру, яка в нас була в наличии. Покупати тут, по-перше, ніде куплять, а по-друге, дома що було, коротше, те й покидали. Ми тут робимо зараз таке в бойових условиях, можна сказати. Отам он за лісом десь стріляє танк, козел. Десь по сусідньому селу ось цілий день гепає козляра. А он за отой посадкою, отам уже границя із. Так що ми тут на лінії огня. <laughs> Работаем на лінії огня. А що такое тут мероприятие. В общем, і все, льємо. Заливаємо 3 см до верху, бо толщина плитки у нас буде 3 см. І отакочки виравнюємо, виравнюємо, виравнюємо і все то. Бетон мішаємо, само собою, вручну. Бо на кладбищу, як обично, світу немає. Ось наша плита і залита. Щоб вирівняти її по плоскості, я проходив спочатку краєшок, полосочку таку сантиметрів 30 і там сантиметрів 30, ну, по кругу. І з определеною висотою. Палочку брав, міряв, а потім взяли 2,10 палку длинну і провели, подивилися, де там що криве, і зробили жиденький раствор, і так розтягли, як правилом. І все воно вийшло рівненько. Розміри по наружним сторонам 2,20 на 2,20. Сама бордюр там, ну, 3, 3,5-4 см. Два бордюра. Плитка 30 на 30. Виходить 7 плиток на 7 плиток. Щоб ніде не різати, щоб воно ціленьке вийшло. Плюс зазорчики по 2 мм і плитка. Ну, в общем, все должно получиться хорошо. Застила наша плита на утро. Насухо розлажуємо плитку, щоб подивитися, які шовчики будуть, як воно все виходить. Так, у нас 7 плиток на 7 плиток. Розложили. Шви будуть десь такі 3 мм, 3-4 мм. Щоб потім туди їх гарненько забити раствором або піщано-цементною смесью сухенькою засипати. Ну, то вже буде видно далі. Плитка рисунок. Ось який.
Товщина в неї десь 2, 2,7, 27 мм, в общем. На тоненький растворчик, де там трохи мішає, поки стяжка ще свіжа, можна сошкрябати, я там трошки не сошкрябував, бо бугорок получився. По свіжій стяжці хорошо, шкрябнув і все рівненько. В общем, положим, потім покажу. Плиточку уложили. Отак вона вийшла. Кривенька вона, правда. Ну нічого, все вийшло. Вона трохи по розмірам разна, шви. То і отака лодочками вся фів-фів. Ну, все вийшло. Тепер будемо засипати шви. Щоб гарненько заділати шви, треба намісити смесь суху, відро піска, відро цемента. Ну, можна пів відра, бо багато остається. Пів відра піска, пів відра цемента. Замісить гарненько, щоб воно перемішалося, засипати і протерти так руками, прям гарненько. Отак прям гарненько. Ну, желательно в перчатках. Так, тоді промести мітелкою. І отак пальчиком шви всі треба прочистити, щоб вони були не заповнені. Бо якщо так застине, то тоді вже не видовбити. Так, і все. І от воно буде таке гарненьке. Так, продовжуємо. Пам'ятники і надгробки монтуються на клей. Бажано по керамограніту, гарний клей. Промазуємо так знизу на плитку, з торців, щоб ті, що будуть приклеюватися. І вже тоді устанавливаємо їх на місце. Цей пам'ятник у нас був в зборі. Він уже тут давненько стоїть. То він в зборі, ми його просто прибирали і на місце тепер установили. Теж на клей поставили. Важучий він, правда, капець. Він товщиною десь більше 10 сантиметрів. То перли попорвали. Так, ну установили. Приклеїли, хай застиває. Цей час ще цю одну полочку надгробка приклею. І все. Потім будемо вже самий, як я називаю, стелу саму ставити. Так, работаємо. Ось пам'ятнички ми установили. Той обеліск іще не застив, то його прикріпили, поки досточками придавили, бо тут страшний вітер такий дує, щоб його не здуло. Все у нас готово. Шви промили, просипали, все промазали, приклеяли. Цю вже могилку засипали зверху, а ту ще ні, бо щоб не роздавило самий надгробочок.
Ну, в общем, все отак у нас получилось. Все, пока-пока. Будемо раді, якщо це відео вам сподобалось. Ставте класи, підписуйтесь, діліться. Все, пока-пока.